Ну, українці в цілому часто роблять ось такі копанки, територія приватна, вклав гроші, але тут така справа. Так само вирішив селян на Черкащині. Викопав собі ставочок на городі і тепер має купу клопоту, ще й судову тяганину. Чому і навіщо? Дивимось далі.
Ця новина миттєво вибухнула в інформаційному просторі та стала справжньою сенсацією. У Корсунь-Шевченківському місцевий житель вирішив реалізувати власну амбітну ідею – перетворити сільськогосподарське поле на водойму. Для цього він залучив важку техніку та викопав на своїй ділянці ставок вражаючих розмірів. Площа землі 0,4661 гектара. Довжина водойми майже 185 метрів. Площа водного дзеркала близько 0,16 гектарів. Але ключова проблема в іншому: землю ніхто не переводив у категорію водного фонду. Жодних дозволів чи документів на роботи власник не мав. Тепер чоловік замість омріяного відпочинку біля води готується до суду.
Такі дії власника призвели до порушення структури ґрунту та фактично виведення земельної ділянки із сільськогосподарського обороту. Обвинуваченому загрожує кримінальна відповідальність у виді 2 років обмеження волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на 3 років або без такого.
Власник ділянки має право викопати ставок, якщо його ділянка належить до категорії земель для ведення особистого селянського господарства або товарного сільськогосподарського виробництва, кажуть юристи. Але є обмеження. Об'єм водойми не повинен перевищувати 1 000 000 кубічних метрів, і для цього обов'язково має бути розроблений проєкт водного дзеркала. На землях іншого цільового призначення, наприклад, для будівництва чи садівництва, створювати ставки заборонено. У таких випадках необхідно спершу змінити цільове призначення ділянки та категорію угідь.
Ну, наприклад, земельна ділянка там 0,25 соток, з них забудованих, ну, наприклад, там 5 соток, все остальне знаходиться в огороді, і громадянин вирішив в огороді викопати ставок. Ні, це не дозволено, оскільки його цільове призначення буде для будівництва.
Окремо закон забороняє облаштовувати водойми на землях загального користування, біля доріг, прибережних смуг чи територій природно-заповідного фонду. Фахівці попереджають, самовільні копанки можуть порушити гідробаланс річок та навіть спричинити пересихання колодязів.
Відстань від русла річки не повинна бути меншою, ніж 100 метрів. Чому? Тому що коли ми копаємо копанку ось цю озеро, Вода із річки уходить, і вона переходить автоматично в оце, тобто зменшується русло річки, чи ми порушуємо гідробаланс саме русла річки.
Щоб уникнути проблем, потрібно мати погоджений проєкт, а в окремих випадках і додаткові дозволи від екологів та водного господарства. Вартість усіх процедур залежить від обсягів робіт – від 20 тисяч гривень за проєкт для невеликого ставка до понад 120 тисяч для масштабних водойм.
Виїжджає спеціальна людина, яка має сертифікат на виконання цих проектних робіт. Він заміряє розміри, тобто він вказує власнику землі, де саме повинен розміщуватися це озеро. Забивають колишки, місце розташування.
Будівельник не має права зміщувати водне дзеркало ні вліво, ні вправо. Він зобов'язаний дотримуватися параметрів, передбачених у проєкті. За незаконне облаштування водойм порушникам може загрожувати не лише штраф, а й позбавлення волі на строк до 3 років, якщо їхні дії завдали значної шкоди довкіллю та громаді.